Цінність їх очевидна. Він є типовим представником, недобитком, унікумом, покидьком, якого не зуміла знищити постгеноцидна твань. Він є винятком, який не може заперечити те, що українська культура успішно зникає, знищується, і в першу чергу її молодіжна, радикальна складова. Тобто вона є і її немає. Вона і не в підпіллі, і ніде, тому що її немає в мас-медіа, її немає в засобах потужної масової інформації, її немає в кіно, в телевізії. Вона є як такий якийсь поодинокий білий ворон, який залетить, ледь залетить до середини Дніпра, і там його свої же підіб'ють. Якщо порахувати за роки незалежності книжки, які вийшли про молодіжну культуру, зокрема музичну, то їх можна порахувати на пальцях одної руки. І 4 пальці будуть належати Євтушенкові. А кому буде належати п'ятий, я не знаю. Книжка – це є підсумок. Перед тим, ніж потрапити в книжку, я думаю, що він так, як справжній Дон Жуан, як це робив Байрон, він писав листа одній, потім переписував його 5 разів, міняючи імена, і розсилав ще 5 жінкам. Так само і Сашко багато переробляє, він не дуже плодючий, любить переробляти одне і те ж, невеличкі зміни робити. Лінивство є одною з таких суттєвих складових народу, до якого він належить, і якого яскравим представником він є. Книжка – це лише частина, тому що він займався викладацькою роботою, він робив кілька телепрограм різних, відома Тиндеринди, ще якісь часописи, газети, «Галас». Це такий своєрідний острів, який називається Олександр Євтушенко.